Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами робимо прогноз на наступний 25-й рік для нашої країни. Обов'язково залишайте свої вподобайки, підписуйтесь, залишайте у коментарях свої думки з цього приводу. Так, можливо, у вас піднімаються якісь питання, залишайте їх у коментарях. Та давайте подивимося наступний 25-й рік для нашої країни. Так, що він нам несе, які енергії, так, будуть нас оточувати. Ну, наступний 25-й рік дає нам якісь сподівання, якісь надії. Ми всі сподіваємося на щось, що принесе нам радість, що принесе нам задоволення. Так, ми дуже сподіваємося на ресурсність, на можливості, так, що цей рік зможе дати нам якісь шанси для просування і зросту нашої країни. Так? Дуже важливо розуміти, що планів на зараз дуже багато у всіх людей, хто проживає так в нашій країні. Давайте подивимося, що нас насправді так буде чекати. Ну, насправді, рік для нас буде достатньо напруженим, активним. Карта сили показує, що ми будемо боротися з труднощами, так, намагатися виринати. Рік буде дуже-дуже нестабільним, так, по енергіям. Так, давайте подивимося внутрішній потенціал нашої країни, так. Дуже важливо звернути увагу на те, що ми закриваємо очі на ресурси, пов'язані з водою. Ресурси, пов'язані з водою, і тут дуже багато криється моментів у цих ситуаціях, тому нашим таким внутрішнім потенціалом нашої країни є вода. Дуже важливо звернути на це увагу, тому що саме це через ці моменти ми можемо мати послання і меседжі, на які просто не звертається увагу. Далі. Фінансовий стан нашої країни. Дуже багато обманів, дуже багато брехні. І ці обмани будуть стосуватися просування, активності в розвитку. Дуже багато буде ситуацій, коли нас будуть залякувати і змушувати людей бути залежними від ситуації. Що стосується фінансів, то дуже багато трансформацій, дуже багато складних ситуацій, брехні, залякувань, в яких людям може бути достатньо складно проживати загалом. Так, відносини з іншими країнами-партнерами. Знаєте, таке враження, як наче ми повинні перейти будемо на якийсь інший рівень спілкування, на якийсь інший рівень відносин, але ми не повністю готові до того. І ситуація буде якийсь час ще тягтися, тобто ситуація може стояти на одному місці, аж допоки ми перейдемо на якийсь новий рівень, який може дати нам нові ресурси і якісь шляхи для нас відкрити. Всередині нашої країни дуже багато розчарування, дуже багато розчарування у контексті справедливості прийнятих рішень, прийнятих законів. От, дуже багато піднімається емоційної такої, знаєте, енергії і розчарувань стосовно допомоги, стосовно підтримки населення, так, стосовно забезпечення. Людям дуже важко, дуже важко тягти все на собі і фізично, і морально. Далі. Емоційний фон. Дуже багато холодності, такої закритості, відстороненості та агресивності. Всі занурені самі в себе, дуже багато агресії йде на наступний рік всередині країни між людьми. Що стосується здоров'я, також будуть хронічні вилазити на поверхню ситуації, пов'язані з хворобою, так, недостатньо можливостей для того, щоб вирівняти свій стан. Дуже багато буде залежати від рішення людей, від того, наскільки людина готова приймати ті чи інші ситуації. Питання, які стосуються здоров'я, дуже складні і дуже багато буде моментів такого стану жертви. Тобто дуже багато людей буде зависати прямо у складних ситуаціях, пов'язаних з здоров'ям і захворюваністю. Що стосується відносин з ворогами, ситуація обмежена, ситуація, яка потребує ще розвитку, тобто ми не будемо мати якихось активних, дуже активних просувань у відносинах з ворогами. Дуже багато ще буде розчарувань, дуже багато ще буде ситуацій, провокуючих, так, і то одні будуть робити якісь кроки, які будуть впливати на нас, наприклад, то навпаки. І тут дуже багато нечесності. Кризи та небезпеки, скажімо так, ситуація пов'язана зі світлом, з енергетикою. Дуже багато залежності і напруги йде, пов'язаних з тим. Мені йдуть циклічні повторювані події, обмеження і ситуації пов'язані не тільки з обмеженням ресурсності і світла, а ще із лікуванням. Тобто дуже багато може підвиситися захворюваності. Так, наприкінці року ми маємо розчарування, форс-мажорні ситуації, і всі ці речі пов'язані з родючістю, з ресурсністю, з такою жіночою енергією. Що стосується таємних якихось моментів, то дуже багато може бути домовленостей, які можуть розчаровувати стосовно ресурсного забезпечення і загалом фінансових, матеріальних речей нашої країни, так, які є у нас, але ми їх можемо не бачити і не мати.